Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу Садок мрії Надії. Ось сьогодні 28 лютого. 28 лютого. І мені сьогодні 44 роки. <laughs> Звичайно, настрою такого немає. Ну, всі самі знають чому. Але ж я так собі подумала, 44 це 4 плюс 4 – 8. Це моє найулюбленіше число 8. Ось. І якщо так перевернути, це безкінечність. І я надіюсь, всі бажання, особливо саме важливе для нашої країни, я загадала. І надіюсь, що якнайскорше вони збудуться, мої бажання. Ось. Чому почала знімати блог? Трошки розповім. Так як у нас був ковід, і ми були вдома, ось, постійно ніде не виходив, і якось таке в мене почалося увлічення, <laughs> так, трохи городиною, трохи квітами. І якось це все втягнулось. Ну, все засніжено. Тут у мене посаджена цибулька, замульчована листям, а там часничок. Ось. І якось так не вистачає якогось спілкування. От я вирішила вести канал. Так, хочу вам показати оці рослинки, що я прикопала. Що я вам показувала нові рослинки. О, ось вони всі прикопані. Ну, і зрозуміло, що все загороджено палками із лелі. Не знаю, як бути. Зовсім от не знаю. <laughs> Леля до нас попала так, як я не думала, що в нас буде собачка. А тепер мені приходиться городити все, тому що вона все витоптує. Вона появилась у нас перед самою війною.
Ось. Ми мали її, вона бездомна була, ми мали її стерилізувати. Ось таке приходиться, я все оце. Оце всього ж цього не було. О, тут у мене квітник, отак камінням обложено, гарно, але оце все, що я горожу, це, звичайно, ніякого толку не дає, вона пролазить. От. Ось так ми мали її стерилізувати, пристроїти в гарну сім'ю якусь. Лелюнька, привіт. Почалася війна, і вже про це не було мови. А тоді вже настільки до неї привик, і вона відвлікала від цього всього кошмару. Що ти там кушаєш? Їсиш? Ах, пролітають ці нехороші слова, паразити. Все ж таки цей суржик і вилазить трохи. Леля, не можна, не можна, про тебе розказую, Лелюнька. Лелюнька. Горішок, мабуть, десь знайшла. Вона дуже полюбляє горішки. Де ще й цілий горішок, вона розгризає, повністю виїдає. От. І так вона в нас лишилася. І тепер ми думаємо, що ж нам, як нам, бо ніде нічого не загороджено було. Ну, 4 кіцьки, це таке, вони нічого не втаптують. Ну, там трошечки. Ось таке нагородила, теж цілий квітник. О, але ж це все настільки негарно. Оце я зимою думаю, як його все мені відгородити. Коли, звичайно, рослинки великі вже, ось, то їм уже не так страшно. Вона їх оббіжить і все, навіть якщо вона бігає по квітнику. Ось тут я робила новий квітник. Тут саджені хризантеми, теж, бачите, все в палках. Ну це ж нікуди не годиться, це не гарно. Тим паче, отут, я думаю, висаджувати, ну це я вже так планую ці нові свої кущі, великі. Дерен, він же дуже великий буде, 2-3 метри висота, ширина. Пухироплідник теж десь такий буде. Ось. Але зараз же вони маленькі. І якось потрібно щось думати. О, познайомлю вас зі своєю кицюнею. Мушка. Мушаня. Це перша кицюня, яка попала в кадр. Вони в мене дуже теплолюбиві. Всі в хаті. Вони поробили всі бистренько свої діла і бистренько в хатку біжать. Так що, мушечка, ти перша.
Це улюблениця більше чоловіка, Мушаня, з усіх кіцьок. Він її дуже любить. Вони в нас майже всі підібрані, три підібрані, а одну взяли в знайомої спершу, а три підібрані. Ось. То він, виходить, з маличку з нею був більше, тому вона в нього така найулюбленіша кіцька. Але коли Леля в нас появилася, вже ж майже рік, але вона їх ганяє, то вони трохи були в стресі. Оце тільки зараз, вже пройшло 8 місяців, трохи вони, 9 даже місяців, трохи вони вже почали звикати, ну, до друг друга, але все одно Леля рівнує і от таке виходить. А це тут ось я <laughs> садила цибулькові. Теж оце все-таки загороди. Не знаю, що мені придумати, може мені хтось підскаже. А тут ось дві великі гряди, вони узькі десь по метру, може не дуже видно, але вони вузькі, але довгі десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь по 7 метрів. Получається, це все в мене тюльпани. І оце тільки як оці росточки пройдуть, вона ж їх як втопче, це буде, зламає і все, і все. Тому будемо до весни щось думати. Тому що це такий, вибачте, бардак. Негарно. А це я вкривала дві широколисні гортензії на зиму. Ось одна, ось друга. Спочатку ящичком, потім утеплювала, а потім клійонкою. Не знаю, у мене тітка, вона зовсім не вкриває ці широколисні гортензії. Я не можу зрозуміти. І вони в неї квітнуть. У мене ні, один раз не вкрила і не квітли. О, вже скільки морозів, а хризантеми все ще. Коли вже все таке в снігу, да все таке чорне, темне. Хризантеми хоч якось радують око. Але погода вже дуже така, у нас вологість сильна. І навіть хоч невеличкий мороз, дуже холодно. От. Так ось тут ось сюди я садила лілії, теж все отако позагорожено. Малину ще не обрізала, чекаю, коли будуть дні не морозні і не дощові, обріжу.
Ось таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня і мирного неба над головою.